Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день після завозу, ціна за кілограм триста шістнадцять гривень. Розпочну ось такої водолазки, вона чоловіча, красивого світло-сірого кольору, і це бренд Botegga del Sarto. Це італійський бренд, зовсім не дешевий і, наскільки я розумію, це дещо інший бренд, ніж Bottega Veneta. Хто про нього щось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. У своєму складі він має вовну, а саме сорок відсотків, також тридцять відсотків віскози, розмір ес. Светр в дуже хорошому стані, без дірочок, без ковтунців. Єдине, що у нього резинки трішки розтягнуті, але я думаю, в примірці цього зовсім не буде помітно. Тому цей нюанс можна не вважати дефектом. Що ж, будемо приміряти. І ось так водолазка виглядає на мені, чудово підійшла по розміру, мені дуже подобається така от базова річ. Якщо ви пригадуєте, нещодавно я находила і купила собі дуже схожу водолазку, теж світло-сірого кольору, але вона була акрилова. Можливо, акрилову все-таки було лишити в магазині і дотримуватись свого принципу не купляти акрилових светрів, але хто знав, що я знайду собі ось таку дуже схожу, але з натуральної тканини. Звісно, її залишати в магазині не буду, дуже мені подобається. Її ціну дізнаєтеся в кінці відео, я обов'язково її поважу. Наступним хочу вам показати ось таке худі фісташкового красивого ніжного кольору із принтом Мікі Маус. Давно мені не попадалися речі з Мікі Маусами, а цього разу це буде не єдина знахідка, попереду ще будуть теж з Мікі Маусами. Отже, бірка тут відрізана, ну але по відчуттях це сто відсотків котон. Дуже приємна на дотик і в прекрасному стані. Ось така от, зараз приміряю. Знаю, багатьом з вас не подобаються ось такі мультяшні принти, але тут цей Мікі Маус є малопомітний, тому, як на мене, худі виглядає не по-дитячому, а може підійти на будь-який вік. Окрім того, очевидно, за його розміром, що це далеко не дитяча річ, я так розумію, це L, а можливо навіть ікс ель. Власне, принт є такий, як затертий, але це не від старості, а це такий ефект фабричний. І наступним хочу вам показати ще одне худі, я його знайшла на чоловічому відділі чорного кольору, ось таким написом і з трубою. Худі в дуже хорошому стані, як на мене, його навіть і не носили. Зараз роздивимося бірку зі складом тканини. Отже, тут вісімдесят відсотків котон, двадцять відсотків поліестер. Як на мене, дуже хороший склад, можна приміряти.
Худі виявилось дещо великуватим, виглядає як добрячий оверсайз. Власне, розміру я на ньому не помітила, але очевидно, що так от плечі не на місці, тому і рукавчики задовгі, і загалом трішечки воно звисає. До речі, я помітила, що останнім часом в секонд-хендах побільшало от таких от спортивних речей, худі, світшотів. Раніше їх розбирали в перший же день і уже в другий, в третій вони були в дуже поганому стані, якщо вони і були. А зараз, можливо, це пов'язано з тим, що ваговий секонд-хенд став дорожчий, а ось такі речі доволі багато важать, тому їх в перший день мало хто бере. І наступна моя річ знову з Мікі Маусом. Це ось такий світшот. Він світло-блакитного кольору. Тут, власне, йде перехід від одного блакитного відтінку до іншого. І зображення Мікі Мауса тут теж дещо з таким от ефектом потертості. І мені здається, що це теж фабричний ефект, оскільки загалом світшот в непоганому стані. Світшот підійшов мені по розміру, але на відміну від першого, все-таки виглядає він більше на дитячу річ, тому або в ньому десь вдома ходити, або кудись в магазин. Одним словом, на роботу в такому світшоті не підеш. Окрім того, я його почала роздивлятися, і мені все-таки не дуже його стан сподобався, вирішила його залишити в магазині. Окрім одягу, покажу ще вам кілька сумок, тож не перемикайте, а дивіться відео до кінця. А наступна моя знахідка – це ось така базова кофта світло-сірого кольору від Uniqlo в розмірі М. Не знаю, чоловіча вона чи жіноча, але мені здається, це така універсальна річ для зими, коли можна під якісь лахматі колючі свитра, власне, її піддягати. За своїм складом це сто відсотків котон, і вона в дуже хорошому стані. Якість тканини мені дуже подобається, вона плотна, не розтягнута, одним словом, така, як треба. Кофта могла б стати дуже хорошою знахідкою, якщо б не один нюанс, ось ці розтягнуті плечі від вішака, який залишив ось ці от знаки, і не знаю, чи це можна якось виправити. Можливо, після прання вони якось зникнуть, але я в цьому не впевнена. Напишіть в коментарях, власне, як ви боретесь ось з такими розтягнутими плечима. І ще знайшла дві дитячі кофти. Одна ось така з песиком Снупі і дівчинкою на сірому тлі, і дуже схожа з Мікі Маусом. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам дивитись на дитячі речі, чи лише показувати дорослі. І далі переходимо до штанів. В минулому відео я вам не робила примірки джинсів, але ви мені написали в коментарях, що вам цікаво дивитися на все і на примірку джинсів, тож цього разу я знайшла дві пари непоганих джинсів. Перші ось такі світло-блакитні вранглери, в дуже хорошому стані, знайшла їх на чоловічому відділі. Вони прямого крою, і зараз примірюю вам, покажу їх на собі.
Вони мені видалися доволі актуальними і дуже зраділа, коли мені підійшли по розміру. Ось так виглядають, по довжині підійшли ідеально, єдиний нюанс, вони трішки заширокі в поясі, але не біда, оскільки з ременем, з пояском можна носити. Тому вирішила, що однозначно треба їх купляти. Якість їх дуже хороша, сам джинс дуже такий от плотний, такий, як я люблю, добре тримає форму. Хоча у мене джинсів є дуже багато, ціла колекція різних і чорних, і синіх, і світлих, блакитних, але, як на мене, джинсів багато не буває. Я їх обов'язково поважу і в кінці відео ви дізнаєтеся їхню ціну. А далі показую вам уже наступні джинси, джинси-кюлоти, і дивно вони висіли на чоловічому відділі. Ось такі от прямі, широкі. Зараз будемо приміряти. Мені, в принципі, така модель не дуже пасує, але примірюю, вам покажу. Бренд Esprit теж в дуже хорошому стані. Знаю, що певний час саме така модель джинсів була актуальною, але мені здається, що вони вже втратили свою актуальність. Будь ласка, хто знає, напишіть, підкажіть мені, вони зараз в тренді чи ні. Ну і ось так вони виглядають на мені, як я і передбачала, вони зовсім мені не підходять, це не моя модель. Загалом мені подобаються кюлоти, але на високих худих дівчатах, тоді, мені здається, вони виглядають класно. А от в мене середній зріст, і вони роблять мене ще меншою, скажімо так. У мене і так не дуже довгі ноги, а в цих штанах вони виглядають ще коротшими. І наступна моя знахідка – це штани чорні, такі от класичні. Вказаний розмір сорок восьмий. За своїм складом тут переважає поліестер, але є сорок три відсотки вовни, що теж непогано. Ці штани я, до речі, теж знайшла на чоловічому відділі. Дуже багато у мене сьогодні знахідок саме з чоловічого відділу. І ось так вони виглядають на мені. Приміряю їх зі своєю чорною водолазкою, і вийшов у мене непоганий чорний тотал лук. І хоча у мене є кілька чорних штанів, в тому числі і з вовною у складі, хотіла і ці собі купити, але при детальному розгляді все-таки побачила, що вони не ідеальні, є такі невеликі як потертості, і вирішила їх залишити в магазині. А так, класні штани мені дуже сподобалися. І далі хочу вам показати вже останню з одягу знахідку – це костюм. Приміряти його не буду, оскільки він величезного розміру, але взяла вам показати в примірочну, оскільки тут класний бренд, це Massimo dutti. І Massimo dutti, наскільки я розумію, вінтажний. Подивіться на цю бірочку. Мені здається, зараз таких бірок не роблять. Власне, він повністю з вовни, підкладка тут віскоза і ацетат.
А верх, власне, піджака, штанів сто відсотків з вовни. Дуже класна якість, от відчувається. Я навіть коли перегортала піджаки, зразу відчула, що це вовна і що це дуже якісна вовна. Відкрила, а тут так напис бренду Massimo dutti. Ну, от, власне, ось так виглядають штани такого прямого крою. І ви бачите, що це, напевно, такий розмір прям ікс ікс ель. І піджак теж дуже великий, зараз я його на себе накину. Ну і ось так він виглядає, доволі довгий. Я знаю, дехто любить такі надто оверсайз піджаки, як на мене, він надто великий, хоча, можливо, його можна носити з пояском, і тоді вийде це як не піджак, а як така сукня. Або, можливо, ну, його можна ушити, але якщо вже вшивати, то, мені здається, увесь сенс бренду тоді губиться. Але, звичайно, от якість вовни тут просто супер. Ну і з одягу це була моя остання знахідка. Далі хочу вам ще показати сумки. Сумок не є багато, дві. І перша це ось така Louis Vuitton. Оригінал це чи копія, чи підробка, важко сказати. Я не є спеціалістом у визначенні, власне, оригінальності таких сумок, але вона справді дуже якісно пошита. Вона мені дуже схожа на оригінальну, оскільки вона і шкіряна, і усі оці от строчки дуже красиво зроблені, без жодних нюансів, і повністю вона йде брендована. Тобто і на замках, і на іншій фурнітурі вказано так бренд Louis Vuitton. Дуже красива у неї ніжно-рожева підкладка, але бачите її стан, вона з обох сторін замазана, з однієї сторони червоним, з іншої чорним, я думаю, це вже не відтерти. І її ціна виходить двісті шістнадцять гривень. Наступною хочу вам показати ще одну шкіряну сумку, вона теж з дефектом, ззаді ось така замазана. Це мені нагадує якусь жирну пляму. Сумка на одній довгій ручці, дуже цікаво зроблена, защіпається на закльопку, ось так. І також вверху вона ще защіпається на замок. Не знаю, чи в такому варіанті розщіпнутому її можна носити, оскільки ремінець тоді виходить посередині і вона перевертається. Її ціна виходить сто двадцять гривень. Якість шкіри у неї просто супер, дуже мені подобається, бренд Replay. Ось така звичайна коричнева текстильна підкладка. І ще вам покажу бірочку. Власне, тут вказано, що підкладка з котону, а верх сумки повністю натуральна шкіра. Дуже класний колір сумки, карамельний і загалом непоганий у неї вигляд. Єдиний, звичайно, нюанс, з іншої сторони є пляма, жирна пляма. Якщо ви знаєте, як можна вивести такі плями, напишіть, будь ласка, в коментарях.
І переходимо до зважування, до цін. Вовняні штани заважили на сто сорок шість гривень, я їх не взяла через нюанси. А ось ці джинси я собі купила, їхня ціна двісті тридцять п'ять гривень. Чималенька ціна, але вони доволі важкі і заважили відповідно. І також купила собі сіру водолазку, її ціна символічна сімдесят дві гривні. Як на мене, для вовни це дуже хороша ціна. От такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!